Абсолютно. Але, знову таки, спроба от громадянина нашого міста, мешканця нашої громади, керівника заднім числом заплатити кошти в касу за те, що він начебто цей автомобіль використовував в особистих цілях. Знову кажу, я не бачу тут нічого страшного і якогось кримінального. От сам принцип вирішення питання, тут мене він дивує, цей принцип. Інший випадок. Значить, ні, догану я не призначав. Зараз там матеріали розслідуються, я не за то. Дільничий фіксує випадок торгівлі цигарками в лікарні. Я якраз знаходився в цей час у відпустці, мені телефонують. І не з цього приводу, що зафіксували цей випадок, а з того, що Юрій Миколайович прийшов в виконавчий комітет Світловодської міської ради і вів перемовини з певними працівниками, щоб заднім числом зафіксувати звернення про допомогу в припиненні несанкціонованої торгівлі. Теж йде службовий підлог. Я от за ці всі моменти, розумієте? От де тільки не почнемо щось, і везде бока, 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 бока. Зараз Юрій Миколайович подав до суду на Козярчука як на міського голову з приводу отої догани, яку він отримав за ті певні дії. Я про що хочу сказати, от і з вами порадитись і проговорити певні моменти. От я почав з того, що коли йде влада попередня, тоді звільняється весь виконавчий комітет. Це прописав законодавець, депутат Верховної Ради, надаючи певну можливість міському голові сформувати команду за підтримки депутатів і потім іти далі вже в частині виконавчої влади. Так от, в частині заступників я з вашою допомогою навів порядок. Там, вибачте, я не можу звільнити Юрія Миколайовича. І ми з ним посиділи, я кажу, я ніколи не дам тобі приводу потім звертатись до суду, щоб ти мав підстави відшкодувати з міської громади певні витрати. Але, от маючи таку ідеологію, такі моральні принципи, ця людина керує колективом. І я ж знаю, до мене люди звертаються, звідти працівники, що там зараз ідуть певні от тиски, певний адмінресурс використовується. І ситуація дуже серйозна. Я сподіваюся, що ви мене чуєте і розумієте. Людина формує ідеологію і моральний клімат в колективі. Я не буду сьогодні пропонувати ніяких рішень, просто я вас інформую і сподіваюся, що ви мене почули. У нас є рішення про створення комісії по регресу. Ну дивіться, ми шукаємо гроші на дитину, яка може померти, якщо не буде харчування. От на місяць ми забезпечили. На рік треба 210 тисяч. А з приводу певних рішень, там близько 600 тисяч втрати. Так мало того, я взнаю, що ця практика була постійно, що в 2006 році був звільнений Задоя Павло Федорович незаконно.
Юрієм Миколайовичем, який потім поновився по суду, отримав відшкодування за вимушений прогул і ще й отримав 5 тисяч за моральну шкоду. Це з бюджету лікарні. Це наші з вами кошти в 2006 році. От я просто вас проінформував в різному про ситуацію, яка склалась в нашій центральній районній лікарні. Дуже сподіваюся, що ми сьогодні бачили приклад повільної роботи комісії. Комісія створена по <coughs> регресу, і це ваше рішення, ваша пропозиція. Будь ласка, давайте. Я не хочу давати ніякі зараз ніякої оцінки, там, чи були порушення, не були по суду. Працівники комунальних підприємств відсудили вимушений прогул і отримали компенсацію. І якраз ми бачимо наслідки, коли ми от рішенням сесії забрали майно, оренду за майно, а тоді бачимо, що там ситуація критична і не може колектив працювати, тому що заборгованість. І ми зараз повертаємо. Я розумію, що ці кроки якось начебто нелогічні туди-сюди. Але отака ситуація. Я перепрошую, я запросив Плахотнього на комбінат комунальних, він прийшов, там де ж було, скільки, Антонович? 590 тисяч борги по зарплаті? 470, я перепрошую. І та, де не візьмеш, рахунки заблоковані. Отака ситуація. Депутат Уцеленко, у вас питання? Чи коментар? Да. Прошу.
Комісія дійсно була создана на минулій сесії, але склад цієї комісії, сказали, сформується в ході роботи. Так от, за комісію за створення проголосували всі, але членів своїх представників в комісію ввійшло тільки 5 осіб, і то один з яких на першому засіданні подав самовідвід, сказав, що не бачить сенсу, в принципі, в роботі даної комісії, і залишилось тільки 4 представники даної комісії. Ми зібрались, значить, до головою було обрано Ярослава Анатольовича, поспілкувались. Ми запросили керівника юридичного відділу міськвиконкому, і, тобто, ми хотіли зрозуміти, ну, вибачте, не керівника, а юриста.
Юриста за фахом.
Юриста за фахом з міськвиконкому. Ніна Григорівна, так? Ніна Анатоліївна. От, і ми хотіли побачити, тобто проаналізувати і побачити, які практичні дії, до яких або висновки, наслідки нашої роботи можуть бути, до чого, тобто, ми зможемо прийти. Адже Питання не стоїть в тому, подавати чи не подавати регресний позов. Звісно, подавати регресний позов. Ми запитали у юриста, чому не подається, на що ми отримали відповідь про те, що немає кінцевих судових рішень. Це по-перше. І по-друге, що в тих рішеннях, навіть які є, не вказана винна особа, а регресний позов подається до встановленої винної особи. Тобто, перш ніж подавати регресний позов, треба подавати позов на встановлення винної особи. Ну, це, Ярослав Анатолійович, я не помиляюсь. Вікторович, вибачте.
Там була просто це ж розмова, я ж кажу, що була у нас перше засідання організаційне, плюс я кажу, що нам потрібно ще вивчити документи, і потім по цим документам, якщо ще у нас буде докомплектація, або принаймні тоді, щоб фракції тоді заявили, що ми не будемо комплектувати от тим складом, який є, от приймайте рішення.
Не, я предложенный алгоритм действий не согласен с формированием комиссии. Що значить не встановлено винну особу?
Я не юрист за фахом, це позиція юридична.
Є рішення, яке скасовано. Хто підписав, тот и виноват. В чому проблема?
Ні, це було роз'яснення юриста виконкому.
Це роз'яснення дав юрист виконкому.
Фамілію не приймали ще. Ми ще.
Не, ну вы говорите о каких-то промежуточных судах.
У нас один юрист.
Зачем? Скасовано розпорядження про звільнення, значит, виноват тот, кто его подписал.
Ніна Анатолівна. Ніна Анатолівна.
Что непонятно? Какие еще промежуточные
Да.
Я говорю те, що повідомив нам юрист. Тобто, будь ласка, Ярослав Вікторович нехай підтвердить. Я як не юрист за фахом.
Шановні колеги, я от дивіться, я звернувся до вас з певною тезою, що законодавець визначив певний порядок, як іде заміна виконавчих органів влади. Приходить новий міський голова, виконком подає відставку. Так чи ні? Так. І потім, за поданням міського голови, депутати формують виконавчі органи влади. Це на рівні виконавчого комітету. Наші комунальні підприємства – це теж керівники виконавчого комітету. Так от, будь ласка, давайте дамо оцінку певним подіям і якось приймемо рішення, тому що я не можу сам звільнити, я не хочу порушувати законодавство. А на жаль, я перепрошую, да, Оксана, на жаль, у нас часто буває так, що є певні рішення судові, які не зовсім законні, або по часу там розтягуються. Що ми пишемо, от я особисто пишу багато звернень, а результатів немає, от в ті ж силові структури, в прокуратуру, і немає результату. Вже 4 місяці там ці всі матеріали є. Я не можу захистити міську громаду в частині от відстоювання їхніх інтересів, юридичних прав.
Так отут якраз, мабуть, повинна бути колективна оцінка депутатського корпусу певним подіям. Я вас не закликаю до якихось рішень. Просто по фактам, як от є комісія, є там регреси, є певні події, які відбувалися ще в шостому році. Чому я кажу, що ця практика, порочна практика, була дуже давно. І ця практика якраз привела до того, що ці підприємства «Житлосвіт», «Житлосервіс» є не збиткові, а де рахунки заблоковані. І от якщо ми, ну це може моя особиста думка, може ви не погоджуєтесь, почнемо називати біле білим, а чорне чорним. Якщо аморальні вчинки будемо казати, що це аморальні вчинки, і казати, що якщо є аморальні вчинки, то ця людина не може формувати ідеологію і мораль колективу, то тоді ми будемо йти вперед. Дякую. Прошу вас, Оксана.
І я вважаю, що не треба довго досліджувати, треба просто брати і подавати ці регресні позови. Тобто я не розумію, що вивчати, якщо це дійсно є кінцеве судове рішення, подається автоматично регресний позов. Якщо він не подається, тоді чому?
Оксана Івановна, дивіться, міський голова не може подати, це повинен подавати керівник комунального підприємства.
Повинен подавати той, хто заплатив гроші.
Так от у нас питання, що у нас
Дивіться, зараз одну хвилинку, послухайте мене. Я кажу керівникам комунальних підприємств, подайте, будь ласка, позов на виконкомі. Він каже, ні, мені жити в цьому місті. Отака відповідь. Нормально чи ні?
Валентин Валентинович, Валентин Валентинович, можна одне це?
Да.
У різному є тільки виступи, а обговорення немає.
Да.
Так що давайте соблюдати регламент.
Ну, давайте будемо закінчувати, всі втомились. Да. Я виступив от з певною інформацією і з певною, скажімо так, от, з певним баченням ситуації, то, що відбувається в наших комунальних підприємствах. Хочу ще декілька слів, ото моє бачення, і я буду проводити цю лінію, що комунальні підприємства, ну, крім бюджетних, повинні бути прибуткові, повинні заробляти гроші, а не просити з міського бюджету кошти. І ще й ділитись потім дивідендами. Є в когось ще виступи в різному? Прошу.
Опоздав уже. Він же запоздав. Толя, каже, я поддерживаю, і все.
Ну, декілька привітань лишніми не буде.
Тоді одне ремарочка. Я зрозумів так, що в нас при виконкомі є юрист за посадою і все.
Є.
Так. Що він може нам доповісти, або хоч би їй показали, хто вона є, чи він.
Не надо, покажіться, будь ласка.
Це по-перше. І по-друге, які дії, вона включилась теж в роботу Світловодськпобута, де є куча, куча питань, як саме те, що задавали на суду в Києві, якщо я не помиляюся, немає тут представника, є представник. Все запитували, а де ж представник міськвиконкому, представники? У нас їх не було, то є юриста. З якого часу ви працюєте і чого ви не представляли інтереси?
Я працюю з 3 березня.
Ближче, будь ласка, до мікрофону.
Працюю з 3 березня Поточного року. Ми говорили про те, що ми можемо подати регресні позови тоді, коли є уже остаточне кінцеве рішення судів. Тобто, якщо пройшла апеляція, пройшла касація. А якщо ще...
Було в Києві засідання суду. Представника від міської влади не було, а ми боремося за комунальну власність, за стратегічні об'єкти.
Леонід, регламент, регламент.
Я розумію, ну цей регламент закінчується, коли там стоять треба коло цього. Треба ж якось діяти як юристу і відстоювати права громади. Рішенням суда, Андрій, де, не бачу я, є в цьому? Рішення суда, я б хотів, щоб він два слова сказав, що було сказано на суду в Києві, без представників. Суд, будь ласка, дві хвилини. Я прошу колеги почути з перших вуст людина, яка присутня була на суду апеляційному міста Києва.
Не треба, не треба. Толя, ну.
Ну, те, що ми погодили, це погодили.
Ну, якщо вже задали таке питання, то я відповім.
Та ні, ну рішення.
Значить, я їздив на цей суд у Київ, Вищий господарський суд України. Відбувався він 16 березня цього року. Значить, і колегія суддів задала таке питання. Ну, те, що задали питання, де там повинен бути представник міськвиконкома, точніше, міської ради повинен бути, його не було. Задавали питання, що де представник міської ради. От, і задавали питання, де ж все ж таки оригінал протоколу. Це два питання, які там задавали. А? Рішення яке? Рішення, значить, прийняли рішення залишити рішення предыдущих інстанцій, тобто Дніпропетровський суд і Кіровоградський суд, їх залишили без змін. Отаке рішення. Чому?
Питання до кого?
Ну, це не до мене питання вже.
Коли відбулося судове засідання?
Судове засідання було 16 березня.
Микола Іванович, скажіть щось.
Дійсно, інформація була. Значить, і питання виїзду юриста міськвиконкома согласовувалося із Іваном Івановичем. По зв'язку з тим, що тут були справи в Світловодському суді, у нас один юрист, і целесообразність виїжджати туди, ну просто ми переговорили із начальник юрвідділу, да, Іван Іванович?
Да, так.
І з Дмитришином, і прийняли рішення, согласувався з керівництвом про те, що нема сенсу юристу виїжджати в Київ.
Це ви особисто приймали рішення?
Що, знали, що програєте все одно?
Микола Іванович, ви особисто приймали рішення?
Я не маю права особисто приймати рішення.
Так а чого ви тоді представляєте інтереси міської ради?
Я інформую вас, чому не поїхав юрист.
Я просив би, серед депутатів є багато юристів, досить досвідчених. Питання дуже серйозне.
Наскільки мені пам'ятається, ми зобов'язали бути присутнім юриста міської ради по всім судам Світловодського.
Я з вами згоден, їх уже помінялось після того три.
І приймались рішення сесії з того приводу.
Три суда. Їх три помінялось.
Шановні колеги, аби ще його реалізувати наше рішення, всі рішення, які ми приймаємо, і депутатські запити.
Так був же юрист, чого не поїхав?
Ні, ми приймаємо, але ті юристи, які повинні були бути, там які там прізвища були, вони всі позвільнялись. Одні звільнились, потім ще одні звільнились.
Ну є же ж юрист, чого ж ви набрали?
І через те й не було представників.
Нам не важливо прізвище юриста, а функції посади.
Ну не було на той час.
Та був, як це не було, Олег, 16 число.
Ну тоді ви ж чули Миколу Івановича, прийняли таке рішення, що щоб не їхав.
А яке було судове рішення там?
А при чому здесь, то есть Микола Іванович підмінив собою 34 депутати, і ми вирішили так, а він вирішив так. Так виходить?
Ні, він проінформував Микола Іванович.
Ну, ця ж інформація теж нікуди не годиться. Ну давайте хтось іще відміни наші рішення сесії.
Скажіть, пожалуйста, на три суда може один юрист появитися? Хтось з юристів?
Те саме, я вам хочу сказати, шановні.
А що вони всі три були в один і той же день і всі по Світловодськ побуту?
На цей, ви знаєте, проблему Світловодська, Світловодськ, та не перебивайте мене.
Так, а що? Подождіть, а що? Подождіть минуту.
Є проблеми Світловодська міської громади.
Ми зобов'язали інший на Світловодськ побут.
І зобов'язали рішенням сесії забезпечити.
У вас що, три суда по Світловодськ побуту?
Мені можна відповісти?
Можна.
До Світловодського міськвиконкому не йдуть тільки позовні заяви по Світловодську побуту. Йдуть і другі позовні заяви, на які теж нужно реагувати. І
Хто прийняв рішення, що юрист піде на суд інший, а не на суд Світловодськ побута?
це обсуждалося з юристами Світловодського побуту, з Дмитришином обсуждалося питання.
Хто таке рішення прийняв? Та при чому Дмитришин, хто прийняв таке рішення тут, в цьому зданні?
Ну, свиняйте, до вас я не звернуся. Це дійсно, не звернувся я до вас.
Хто прийняв рішення?
Марк Анатолійович, я зараз поясню.
Не звернувся до вас.
Виникає необхідність, сідає Козарчук разом з юристом Світловодського побута в машину Козарчука, їдуть в Кіровоград, вирішують питання, оперативно їдуть в Київ Мін'юст і вирішують питання.
Але, на жаль, бувають випадки, коли не може юрист поїхати. І ми тоді домовляємося, їде юрист Світловодськпобута, і в нас тут наміри і цілі одні й ті ж. І дублювати один одного.
Рішення сесії було про зобов'язання вчинення конкретних дій. Зараз нам розказують, що були інші суди. Це Микола Іванович каже. Ви кажете, що були інші питання.
Від імені Світловодської міської ради виступав Іван Іванович, юрист Світловодськпобута. Він має право чи ні?
Так юрист міської ради було доручення ради дано. До якого часу ми будемо підміняти питання отак?
Це обов'язкове до виконання. І рішення міської ради обов'язково до виконання.
Потому что, в принципе, это не Тобто рішення не забезпечено просто тому, що хтось так вирішив.
Хтось так вирішив. Да, це наше рішення, значить, кома.
Юрист був, у нього три суда. А хто вирішив, що він поїде не на цей суд, де ми зобов'язали, а на якийсь інший?
Який зобов'язаний.
Хто дав право вирішувати таке? Якщо є депутат
Ніхто не давав права в майбутньому буде їздити тільки на ті суди, де є рішення Світловодської міської ради в першу чергу.
Ну, буде пізно, тому що це був третій суд, який був самий основний.
вже все, нема майбутнього.
Два проіграли, тому що не були докази.
Що там було основного, скажіть мені, будь ласка, як можна виграти те, що вже апеляцію затверджено?
Та вони просто бачать, як борються за це. От результат.
Слухайте, ну не лукавте, будь ласка.
Ну, юрист же озвучив, що спитали в суді. Мабуть, це питання, значить, були нагальні.
Марк Анатолійович, ви бачили матеріали, ви ж то юрист, ви бачили, що там не було абсолютно ніяких підстав виграти цей суд. Там є одна підстава.
А чому не надали оригінал протоколу суду?
Почекайте, почекайте. Одна є підстава, що в цих судових рішеннях нема механізму заведення Михайлика. Оце єдине, за що ми можемо триматися і впиратись. От після цього вони пішли на службовий підлог і пішли на реєстрацію.
Підождіть, ну наскільки я розумію, зі слів Андрія.
Якби по пунктам було прописано, що виконавець заводу Михайлика, йому не треба було б реєструватись. Його б завели і все.
Я розумію. Але Андрій озвучив те, що у суда виникло питання, де оригінал протокола? Чому оригінал протокола в суд не було надано? Щоб суд міг якось його дослідити.
Ким? Скажіть, будь ласка, ким оригінал не наданий?
Міською радою.
А ви думаєте, що в міській раді є протоколи, оригінали?
А де він є?
Задайте попередньому міському голові.
Ні, підождіть, я так розумію, що директор Світловодського, нинішній Дмитришин, був призначений директор на підставі протоколу.
Цього протоколу.
Де цей протокол? Він у кого знаходиться?
Не мені, будь ласка, задавайте питання.
Ну це ж
Після того була виїмка документів, приїжджали з Києва слідчі органи. Ви не знаєте цього, ні? Був обшук у Домовкатенка, у Дмитришина, Волохова.
ну, протокол не храниться дома у Котенка.
Я не знаю, де він. У мене його нема особисто. І в міській раді немає.
А як ми можемо тоді стверджувати про те, що він взагалі є в природі, якщо ніхто його не бачив, виходить?
Ксерокопії є, згідно ксерокопії були проведені всі реєстрації, так як
Шановні колеги, що ви хочете від мене почути? Те, що я не вчиняв і не знаю по суті, що відбувалося.
Ми не розуміємо, чому юрист не їздив так, як вирішили отут, в цій залі. Оце ми не розуміємо.
Є порушення, буде їздити.
Я йому не розписую кожен день, куди йти. Будь ласка, є ще питання? 10-та сесія Світловодської міської ради. Питання вичерпані, завершено.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.